Всім привіт! З вами Шалений, і в цьому відео я розповім вам все про гриби в грі Don't Starve Together, про їхню користь для новачків. І також складемо свого роду тир-лист із цих грибів. Для початку червоні гриби, зібрати їх можна тільки вдень вручну, а в інший час викопати за допомогою лопати. Червоний гриб відновлює 12,5 голоду, не знімає глузд, а також забирає у нас 20 здоров'я. Жарений червоний гриб не впливає на голод, віднімає 10 одиниць глузду, а також відновлює одне здоров'я. Саме тому червоний гриб ми розміщаємо на останньому місці у нашому рейтингу. Наступний це зелений, самий популярний із грибів. Зібрати його можна тільки ввечері, а в інший час доби викопати за допомогою лопати. Зелений сирий гриб відновлює 12,5 голоду, віднімає 50 одиниць глузду і не забирає здоров'я. Гравці даний гриб дуже часто використовують саме для того, щоб понизити свій глузд і пофармити топливо жаху. Приготовлений же зелений гриб дає нам 0 голоду, відновлює 15 глузду і віднімає всього лише одну одиницю здоров'я. Тобто його також можна використовувати як непогану альтернативу для відновлення глузду. Наступний гриб це синій, який можна зібрати тільки вночі, в іншу пору доби викопати за допомогою лопати. Якщо з'їсти сирий гриб, то він відновить вам 12,5 голоду, відніме 15 глузду та відновлює 20 здоров'я, що є непоганою альтернативою хілки. Якщо даний гриб пожарити, то він не буде відновлювати нам голод, однак відновлюватиме глузд в кількості 10 одиниць та відніматиме 3 здоров'я. Оскільки він є хорошою альтернативою зеленому грибу і за допомогою нього також можна відновлювати свій глузд, а крім цього і здоров'я, тому ми ставимо його на друге місце у нашому тір-листі. Ну і на перше місце все-таки я поставлю місячний гриб. Щоб його отримати, вам потрібно зрубати ось таке дерево в місячному гроті або ж убити грибного гнома. Сирий гриб відновлює 12,5 голоду, дає нам 10 глузду і не завдає шкоди здоров'ю. Якщо ж пожарити цей гриб, то всі характеристики перейдуть в мінусові і будуть віднімати 12,5 голоду і 10 глузду. Тому жарити цей гриб немає сенсу, а сирий імба. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!